Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин. Ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області за четвер, 21 грудня. Далі у інформаційному блоці. На Рівненщині може здорожчати вартість проїзду. Мова про приміські і міжміські внутрішньообласні маршрути. Необхідність перегляду вартості перевізники пояснюють зростанням цін на паливо, запчастини, послуги автостанцій до 60%, а також майбутнім підвищенням рівня мінімальної зарплати з 1 січня та 1 квітня наступного року. Наразі діє тариф, що був встановлений у квітні 2022-го, гривня 60 за один пасажирокілометр. Але вже подані нові розрахунки на гривню 96 та 2 гривні 20 копійок. Проте, враховуючи соціальну складову і фінансову спроможність населення, підвищення тарифу розглядатимуть лише до гривні 90, тобто на 18%. Про це повідомили в Рівненському обласному управлінні транспорту. У Рівненському районі легковик злетів з дороги, є постраждалий. Сталося ДТП в селі Тайкури 20 грудня близько 20-ї години. Поліцейські встановили, що 29-річний рівнянин, водій «Пежо» на заокругленій ділянці дороги, не вибравши безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням і злетів у кювет та врізався в дерево. Травми різного ступеня отримав 22-річний пасажир, місцевий житель, його госпіталізували у реанімацію. До лікарні доставили і водія. Після обстеження його відпустили. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, керманич був тверезий, утім у нього також відібрані біологічні зразки. Рівненщина вкотре у скорботі. Внаслідок тяжкої хвороби у Костопільській багатопрофільній лікарні помер військовослужбовець із села Злазне Головинської громади Іван Токар. Серце 29-річного солдата зупинилося 19 грудня. Світла йому пам'ять. Ще один захисник з Рівного повернувся додому на щиті. Сьогодні містяни провели в останню дорогу полеглого на війні солдата Романа Якимчука. Боєць загинув 2 тижні тому внаслідок штурмових дій ворога поблизу Авдіївки на Донеччині. На прощання з героєм побували наші журналісти.
Сумна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні громада проводжала в останню дорогу полеглого на війні захисника Романа Якимчука. 40-річний солдат загинув внаслідок ворожих штурмових дій в районі Авдіївки на Донеччині.
Наш воїн Роман Він був з тими людьми, які хотіли жити, які хотіли ні на кого не нападати, які хотіли обробляти свою рідну землю і любуватися кожній квіточці і колоску рідної землі.
Роман народився та виріс у Рівному, навчався у 26-й та 27-й школах, а потім здобув фах столяра і муляра. Рідні, друзі та знайомі родини чоловіка пригадують, що Роман змалку був добрим і щирим, завжди намагався бути корисним людям.
Дуже прекрасна людина. І батьки його, всі прекрасні люди. Порядна людина, і батьки порядні.
Сусід наш добрий був, дуже такий подільчивий, завжди всім хотів допомогти.
У чоловіка не було військового досвіду, він не служив в армії, однак коли отримав повістку, не став ховатися і після проходження медогляду був призваний до лав ЗСУ. Вже перебуваючи на фронті, Роман заспокоював найближчу людину, свою матір, казав, що все добре, попри ті випробування, з якими йому доводилося стикатися.
Після чого поїхав на навчання. Він спочатку служив проти повітряній обороні. Після деяких там службових питань його перевели в штурмову бригаду. І, на жаль, 7 грудня під час бойової задачі він загинув.
Поховали Романа Якимчука на кладовищі Тинне у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Хотів допомогти родичці, а профінансував шахраїв. До поліції із заявою звернувся житель Рівного, який втратив 8350 гривень. В одній із соціальних мереж чоловік побачив допис своєї родички, де вона просить гроші нібито на лікування доньки. Кошти, які необхідно було переказати на банківську карту, перерахував без вагань. Орієнтовно за годину жінка повідомила, що шахраї зламали обліковий запис в соціальній мережі і отримали доступ до її акаунту. За фактом заволодіння чужим майном розпочато досудове розслідування. Правоохоронці розшукують жінку, яка залишила дітей на свою бабусю і зникла. Рівнянка Анастасія Лац, 1999 року народження, пішла з дому ще 12 грудня. На вигляд їй 24 роки, зріст орієнтовно 155 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся каштанове, прямий ніс. Була одягнена в куртку до колін, кофту з капюшоном чорного кольору та сині джинси. Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце перебування зниклої, повідомляйте до поліції. В Рівненській області перевірятимуть в'язниці та Рівненський слідчий ізолятор щодо додержання прав засуджених. Держпродспоживслужбою виявлено окремі порушення вимог щодо умов тримання в'язнів, їх матеріально-побутового забезпечення. Цьогоріч до дисциплінарної відповідальності за порушення в діяльності виправних колоній вже притягнуто 70 службових осіб.
Рік тому у боях з російськими окупантами загинув австралійський доброволець Сейдж О'Доннелл. Частину свого життя 24-річний іноземець провів у Рівному, навчаючи місцевих бійців тактичній медицині та військовому ремеслу. Українські друзі та побратими Сейджа організували захід пам'яті, щоб вшанувати героя з Австралії. Детальніше розкажуть наші журналісти.
У боях за свободу та незалежність України гинуть не лише українці, а й громадяни інших держав. Один із таких австралієць Сейдж О'Доннелл, 24-річний хлопець з Мельбурна, приїхав у далеку країну, в незнайоме місто Рівне, щоб поділитися військовими навичками з українцями, які прийняли рішення захищати країну. Невдовзі і Сейдж відправився на передову, а за день до від'їзду залишив своїй рівненській подрузі Валерії лист з побажанням відкрити і прочитати його українцям, якщо він загине.
Ви допомогли мені побачити яскраве майбутнє, і хоча моє життя вже вкорочене, я хочу подякувати вам, що ви зробили мій останній розділ дивовижним.
Сейдж загинув рік тому у Луганській області внаслідок ураження снарядними осколками. Аби вшанувати пам'ять австралійця, у Рівненському обласному краєзнавчому музеї зібралися друзі та побратими Дона. Так його називали люди, які за короткий період знайомства встигли стати близькими. Серед них Ліна та Валерія Степаненки, мама та донька, які знали англійську мову і допомагали з перекладом іноземним інструкторам.
Він насправді був тим мотиватором для хлопців, яких він навчав як справжній сенсей, що у справжнього борця має бути ще душа борця, і як стояти і дивитися достойно, і виглядати достойно перед очима, перед лицем ворога.
Як справжнього борця за справедливість та надійного друга запам'ятали О'Доннелла не лише друзі чи побратими, а й бойові командири. Один із них, Іван Пантюх, коротко телефоном поділився спогадами про знайомство з австралійцем.
Дон запам'ятався своєю вдачею веселою. От. Та й взагалі він як військовий, він був професіональний військовий, професіонал своєї справи.
Подруга Сейджа Валерія пригадала той період, коли австралієць вперше знайомився з Рівнем. Йому дуже подобалося це місто. Після війни мріяв повернутися сюди і оселитися в будинку, де буде видно схід і захід сонця. А найголовніше, до чого прикипів О'Доннелл – тутешні люди.
З самого початку в нас день починався з тренувань з військовими, потім невеличка перерва, ми завжди ходили на каву. Ми навчили його звичаєм нашої рівненської кави, те, що ходи зустрінемося на каву. Він спочатку не міг зрозуміти, тому що в них так не заведено, просто піти на каву, десь зустрітись, поговорити. Він мені це також розказував.
Тіло Сейджа спочиває у рідній Австралії, однак пам'ять про нього живе в серцях українців та людей, які стали рідними у місті Рівне. В обласний центр кілька місяців тому приїжджала мама захисника, щоб прогулятися вулицями, які так любив Дон, і поспілкуватися з людьми, які надихали його жити і любити Україну. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
За майже 2 роки на Рівненщині зареєстровано 2137 злочинів, пов'язаних з війною. Майже 1500 таких проваджень направлені за підслідністю до органів досудового розслідування інших областей. До судів Рівненщини скеровано 380 обвинувальних актів, серед них 14 за фактами державної зради, 21 щодо колабораційної діяльності і 56 стосовно депутатів Держдуми РФ, яким інкримінують посягання на територіальну цілісність України. 196 вироків вже ухвалено. Проігнорував загальнодержавну хвилину мовчання. Щоранку о 9 годині в центрі Рівного на кілька хвилин зупиняють рух транспортних засобів задля вшанування полеглих на війні героїв. Однак вчора водій автомобіля «Volkswagen» вирішив, що заборонний сигнал, який подавав регулювальник, його не стосується. Патрульні, дочекавшись завершення хвилини мовчання, вирушили шукати порушника. Невдовзі його зупинили на вулиці Малорівненській. Під час спілкування у керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердив огляд за допомогою драгера – 1,78 проміле. На 30-річного чоловіка склали адмінматеріали. Проїхала на червоний перед поліцейськими. Нещодавно увечері на перехресті вулиць князя Володимира Григорія Сковороди Жоліо Кюрі патрульні побачили автомобіль «Міцубіші», водійка якого перед поліцейськими порушила правила дорожнього руху. Поїхала на заборонний червоний сигнал світлофора. Жінку наздогнали, провели профілактичну бесіду та винесли постанову. За порушення ПДР вона заплатить штраф 510 гривень. Перші 4 дрони вже полетіли на озброєння морських піхотинців. Міська рада нещодавно показала 80 БПЛА, які вдалося придбати за кошти бюджету Рівного. Пташки вже почали передавати ЗСУ. Першими їх отримали військовослужбовці підрозділу, який очолює захисник Азову Волина.
Ще місяця не минуло, як з міського бюджету виділили гроші на закупівлю 80 дронів для ЗСУ, а перші пташки вже полетіли виконувати завдання. 4 дрони «Мавік 3Т» з тепловізором передали Сергію Волинському, більш відомому під позивним «Волина», для 36-ї окремої бригади морської піхоти.
Коли розказують такі реалії життя, то ти чітко розумієш, наскільки це потрібна річ в кожному підрозділі, <clears throat> в кожній військовій частині, тому що вона дає можливість зберегти життя наших військових, перш за все, побачити тих людей, які на нас нападають.
Саме ці «Мавіки» є одними із найкращих та найзатребуваніших серед військових. Їх особливість у тому, що безпілотники неможливо спілінгувати, вони доволі добре справляються із розвідкою в темну пору доби через монтований тепловізор, а одна батарея може тримати заряд в середньому 30 хвилин, залежно від погодних умов.
Заявлена ціна 250 тисяч, але на майданчику Прозоро допомогли, були Дуже багато пропозицій, і саме краща пропозиція — це десь орієнтовно 199 тисяч там з копійками, саме з додатковою батареєю. Це важливо, чому, бо дрон може вернутися назад, ти переставив там акумулятор, він полетів далі виконувати свої бойові задачі.
Також під час зустрічі з місцевою владою Сергій Волина запропонував залучати потужності рівненських підприємств до розробки власних дронів, їх збору або виготовлення комплектуючих.
На Рівненщині продовжують виявляти порушників природоохоронного законодавства. Лісівники області спільно з правоохоронцями проводять патрулювання лісовими масивами. Впродовж тижня на території філії «Рафалівське лісове господарство» виявили порушників, які встигли завдати збитків на понад 20 тисяч гривень. Особливий контроль – заготівля хвойних святкових дерев. Купляли продукти, дрони і послуги з прибирання снігу. На сайті Рівненської ОДА вже розміщені матеріали про майже 300 закупівель, починаючи з листопада 2023 року. Впродовж попереднього тижня в регіоні проводили тендери щодо закупівлі продуктів для шкіл і садочків, природного газу та електроенергії. Ці дані оприлюднені в рубриці «Прозорість та підзвітність». На завтра, 22 грудня, синоптики оголосили жовтий рівень небезпеки у Рівненській області через сильні пориви західного вітру, які сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Загалом цього дня в області прогнозують хмарну погоду з проясненнями, місцями очікується дощ, вдень з мокрим снігом. Упродовж доби температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла. В обласному центрі від 2 до 4 з позначкою «плюс». Більше 4,5 років не можуть прийняти рішення. З 2019-го в Рівненському міському суді триває розгляд справи колишнього начальника ДАБІ, якого обвинувачують у вимаганні та отриманні хабаря. Чому і цього разу засідання не відбулося, дивіться у сюжеті.
Вже майже 5 років у Рівненському міському суді не можуть розглянути справу Ігоря Мічуди, колишнього очільника обласного ДАБІ, його сина та бухгалтерки, яких звинувачують у хабарництві. Вже роками засідання переносять то через неявку прокурора, то через відсутність одного із суддів колегії. Цього разу після затяжної перерви також у залі засідань довше 10 хвилин не затрималися.
На судове засідання не з'явився прокурор, участь якого є обов'язковою. Натомість через електронну адресу суду було подано клопотання. Просить відкласти розгляд вказаного кримінального провадження у зв'язку з тим, що на визначену дату має засідання в іншому суді. Вказане клопотання Надійшло сьогодні.
Однак чергову неявку Ігор Мічуда і його захисники пов'язують не із зайнятістю прокурора, а з продовженням затягування справи, оскільки до матеріалів були додані докази, які свідчать про непричетність до інкримінованих злочинів.
Там є рішення Верховного суду, є довідки з податкової інспекції про сплату, так би мовити, податків. У нас що, з хабарів податки платять? Є підтверджена наявність тих всіх матеріалів і випливає. Але є одна біда. Мічуда в свій час сидів в тюрмі. Його посадили, закрили, він мав підписати бумаги, як мене там присилали. Я їх не підписав, і у них зараз біда, бо прийдеться всім відповідати.
До того ж, знову змінилася слідча група, і відтепер справою займається військова прокуратура. Мовляв, вона стосується військовослужбовця ЗСУ, яким Ігор Мічуда кілька років тому ще не був.
Хто-небудь приїде сюди, розбереться, чи вони мають право на місцевому рівні абсолютно не враховувати накази Генеральної прокуратури. Я рахую, що якщо й помінять, і сюди сторона захисту каже, то має тільки генеральний прокурор. А він у нас не мінявся, бо вони кажуть, у нас була реорганізація. Просте питання, хтось реорганізував посаду генерального прокурора? Ні. Відповідно, з'їзди туди, покажи. Але я розумію, що туди ніхто не поїде, бо там дадуть по шапці, що ж ви не робили.
Ба навіть звучала пропозиція про відкладення справи, ймовірно, задля її закриття через закінчення строку давності.
Мічуда старший служить, то давайте ми напишемо заяву, відкладемо до завершення військових дій, ви уявляєте, а далі спишемо її по термінам, щоб всім було. Я перепрошую, але ви ж ламали судьбу. Хтось сидів, я в клітці просидів півроку. За що питається? На даний момент я ходжу з 10 статтями, 10 статей в мене. Особо опасний рецидивіст. Правда, з кулеметом, який дозволила держава, і вмирати мені можна в окопі, але в цей момент ніхто не хоче нічого бачити.
Зважаючи на всі ці факти, сторона захисту хоче подавати клопотання про відвід суддів.
Чоловіча команда БК «Рівне» з рахунком 70-82 поступилася Запоріжжю у першому матчі Івано-Франківського баблу Суперліги. Суперники рівнян заволоділи ініціативою від початку гри і поступово нарощували б свою перевагу. Лише в останній чверті підопічні Михайла Переверзія спромоглися скоротити відставання в рахунку до 4 очок, однак ненадовго. Найрезультативнішим у складі Рівного став Елайджа Джойнер, на рахунку якого 16 очок, 6 підбирань та 6 результативних передач. У турнірній таблиці Суперліги рівняни залишилися на другому місці, однак у цьому турі нашій команді ще доведеться зіграти два матчі, один із яких проти лідера чемпіонату Дніпра. Спортсмен з Дубна Вадим Бурлака виборов золото на міжнародному турнірі з вільної боротьби у Норвегії. Представник Рівненщини виграв у 4 сутичках, а у фінальному поєдинку здолав головного конкурента борця зі Швеції. Загалом у цих змаганнях взяли участь спортсмени із 14 країн світу.
Є успіхи і у жінок-борчинь з Рівненщини. Двоє наших землячок завоювали нагороди на Кубку України з вільної боротьби. Людмила Павловець стала найкращою у ваговій категорії до 72 кілограмів і завдяки цьому результату кваліфікувалася на чемпіонат Європи, який відбудеться у Румунії. Ще одна рівнянка Софія Кушнір завоювала срібло у вазі 62 кілограми. Вітаємо спортсменок та бажаємо подальших перемог. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на сайті сфератв.com.ua, стежте за ефіром та сторінками телеканалу у соціальних мережах, щоб знати про головне з життя Рівненщини. До зустрічі!